Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 22-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 7 грудня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 336 230 особин за добу 1120 і поранено 1 008 690 песиголовців за добу 3360, танків 5618 одиниць за добу 18, бойових броньованих машин 10 482 одиниці за добу 26, артилерійських систем 8045 одиниць за добу 21, реактивних систем залпового вогню 919 одиниць, засобів протиповітряної оборони 605 одиниць, літаків 324 одиниці, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 6116 одиниць за добу 33, крилатих ракет 1571 одиниця за добу 1, кораблів катерів 22 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 10 561 одиниця за добу 29, спеціальної техніки 1156 одиниць за добу 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!